Те, що по люстрі тече, то вже світло не вмикати краще. Ну, ось так. <clears throat> Ось тут підлога.
У цій квартирі на останньому поверсі п'ятиповерхівки живе мама Вадима Стадника. Зараз жінка на відпочинку, тому за помешканням доглядає її син. Чоловік показує кімнату, у якій води по кісточки. Мокрі не лише стеля та підлога, але й усі меблі, які тут знаходяться.
Диван мокрий повністю. Ось весь мокрий. І тазик, це капає вода зверху. З люстри. Це мокре повністю. Це теж мокрий диван. Ну, можна бачити. І всередині вода теж у дивані.
Причиною підтоплення квартири є не старий дах і навіть не бездіяльність комунальних служб. На думку Вадима Стадника, у всьому винен сусід.
Років 4 тому він зробив реконструкцію, добудував другий поверх, цього виявилося йому замало. Ось і він вирішив добудувати собі некриту веранду за рахунок спільного даху, вирізавши там такий отвір величезний по документації, це 1,80 м на 2,40 м. Ну і в результаті цього на протязі 3 років відбувається затікання туди води, заливання суміжної кімнати з ним. Ось, ну, кімната гниє.
Те, що вода затікає до квартири батьків Вадима Стадника саме через надбудову до багатоповерхівки, встановили і працівники ЖКП. Приїжджали навіть інспектори Державного архітектурного будівельного контролю в Рівненській області. Проте останні навіть власника квартири, який збудував надбудову, не змогли знайти. Звернувся до свого сусіда Вадим Стадник сам.
Я зателефонував йому, він підійшов до мене, оглянув, сказав, що він усуне. Це все можливо чи неможливо, я так і не зрозумів відповіді. Конкретної відповіді не було. Була відповідь лише в тому, що не поспішайте ремонт робити. Ну, ми його не поспішаємо, вже 4 роки робити ремонт.
Сусід, через якого і сталися всі біди в квартирі батьків Вадима Стадника, вини не заперечує. Проте своє обличчя просить не показувати і каже, самостійно усуне всі недоліки будівництва і навіть обіцяє виплатити компенсацію постраждалим.
Ці недоліки я обов'язково усуну, тому що я обіцяв їх усунути своїми силами. Сталася така ситуація, тому що в тому році недоліки були усунуті, але під час оцих трьохденних злив, які були у нас, криша дала течь. І тому сталася знову така біда, яка сталася в тому році з сусідом. Про суму збитків я йому сказав, щоб він визначив. Він визначив це в фірмі «Рівне експерт». Я не заперечую їх відшкодувати. Але після того, як я усуну сам недолік для того, щоб можна було зробити спокійно ремонт.
Коли сюжет готувався до ефіру, стало відомо, що сусіди разом обстежили покрівлю будинку, знайшли недоліки і думатимуть, як захистити від підтоплення спільний будинок. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.